Audi A п'ять дві тисячі двадцять другого року. Автівка у нас з мінімальним пробігом тридцять три тисячі кілометрів. Маємо такий чудовий червоний колір. Стоїть у нас дорогезна оптика, білед. Присутні парктроніки, триста шістдесят, сліпі зони, все у нас наявно, машинка дуже нова, технологічна. Просто погляньте, які у нас є дісочки гарні, двадцять другого року. Гума Continental, просто дорогу тримає дуже класно. Присутній безключовий доступ, автівка потонована, присутній лючок, пам'ять сидінь. Якщо є пам'ять, то само собою є електрорегулювання. Присутні у нас підрульові пелюсточки, мультикермо шкіряне в дуже охайному чистому стані. На ньому у нас є управління інформацією на бортовому комп'ютері, управління мультимедіа, підігрівчики, голосове управління, ось круїз-контроль, гігантський екранчик мультимедіа, сенсорний повністю дуже класно керується, як бачите. Купа у нас є налаштувань, навігація, телефончик, налаштування автомобіля і так далі. Все у нас по-сучасному, все тіп-топ. Присутні підігрівчики, двохзонний клі-, трьохзонний, перепрошую, клімат-контроль, вибір режимів їзди, відключення системи старт-стоп, стабілізація, парктронічки, можна вимкнути екранчик. Також у нас присутня така от фірмова чашечка А п'ять, щоб всі розуміли, на чому ви їздите, на якій крутецькій тачці. Є у нас ю ес бі-шечка, ось, власник навіть залишив провід для наступного, як я вже казав, системи старт-стоп, невеличка ніша для ваших речей, автоматик дуже надійний, електричний ручничок, монетниця, лючок, який відчиняється, і ви можете насолоджуватись погодою, ось такою чудовою літньою, також, само собою, підсвіточка салону і шторочки. Як ви можете бачити, хочеться у нас є п'ята. Місця багато, при тому, що сидушка у нас відкинута майже фактично на повний відкид назад, скажімо так. Сидіти дуже зручно, місця ще загалом вистачає, посадка дуже комфортна, шкіра додає такого стилю, знаєте, шику, скажімо так. Присутні сіточки для речей, ось такі ззаді пластик, щоб не царапали, зберігали ваше сидіння. Підлокітничок гігантський з підстаканечками. Позаду ви можете бачити таку чудову оптику, надпис Quattro, який обозначає, що у нас, само собою, повний привід. Ось, як я казав, задній ряд парктроніків. Такі от насадочки на глушники в нас є. Відчиняємо. У нас тут електропривід багажника, як бачите, все продумано, все класно, практично. Є в нас поличка, ось можна зверху щось покласти. Багажник просто гігантський, реально можна засунути все, що забажається для душі, перевозити. Можна сюди дівок напихати кучу. Ось такою машиною це буде гарантовано. Присутні бокові ніші для ваших речей, також піднімаючи поличку, ми маємо докаточку. Тому, друзі, якщо ви хочете такий чудовий автомобіль, а саме А п'ять свіженьку, звертайтеся до нас на AutoPOINT, знаходимося ми в селі Білогородка, зробимо все чітко, швидко і надійно. Тому чекаємо саме на вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.